Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас костюмчики спортивні для дівчаток. Така от моделька ріс 128-164. Ціна 810 гривень. Це Польща. З таких от модельок ріс від 104 до 146. Ціна 675 гривень. Штаніжки тут з кишеньками. До речі, це може бути моделька і для хлопчика, і для дівчинки. У мене купляють. Така моделька дуже модняча, 1120. Ріст від 128 до 146. І така моделька у нас 920 гривень. Тут штаніжки, футболочка, олімпіючка. Це Польща. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber. 098, 82 93 661. Пересилка без передоплати.